Не поймуть, як ми будемо мільйони викидати на поліцейського, а вони голодні. Хто пойме?
Дивіться.
Запитайте хоч одного чоловіка, вийдіть на вулиці. І що він вам скаже? В лице може плюнути людина. А скільки загиблих, бачите, в нас стоять алеї. І кожен день збільшується, не дай Бог. А показують в інтернеті, які алеї стоять, тисячі. А ми будемо мільйони викидати сюди, а туди голий Вася, да?
Давайте конкретне питання. Я розумію, це.
Не йде, це не на часі. Ви самі маєте розуміти, що це не на часі. На часі буде тоді, коли буде порядок.
А можна? А можна я скажу одну секунду?
Так.
А, шановні депутати, а давайте ми, розумію, яка емоції в кожної людини емоції є, кожному може. А давайте ми на це глянемо з точки зору по-іншому. От просто сидить он зараз обігача, да? На все село одна. Ні дільничного, нікого там, ні депутата, нікого нема. А представте ситуацію. <clears throat> Навіть ту ситуацію, яка була 24 лютого, коли взорвали міст, тут не було ні одного участкового, який, дякуючи Діма Белиненко, з пістолетом ще був, каже, прийду допомагати, який не втік, приходив сюди, допомагав. Діючий поліцейський, ну, Каліковське відділення, те саме був, допомагав. Так може цей буде офіцер громади, хоч який-то повноважний. Просто чому що кому нам звернутися? До нас дільничний приїжджає, чесно говоря, ну, помимо того, що він задіяний на чергуванні, він приїжджає.
Так тоді, Володимир Михайлович, вибачайте, коли вам прилетять гранати під ноги, тоді ви сповните це, як на Прикарпатті. Бо я вам одно об'ясняю, чого вони, люди, хлопці, нас не поймуть ті, того, що у вас мишлення друге є, чим у тих там.
Ну, я скажу, а граната якась, ніхто не застрахований.
Когось сім контузій, він не пойме вас за ці мільйони, ви розумієте, не пойме.
Так, давайте, шановні, є конкретне питання, да.
Дозвольте мені ще пару реплік сказати.
Будь ласка, да. Так.
Дивіться, ви кажете правильні речі, і я з вами 100% згоден. Але ж дивіться, треба думати не тільки за сьогодні, а й за завтра. Військовим також треба виділяти кошти, ніхто про це не говорить. Ніхто. Я, до речі, ще раз вам кажу, що своєму брату, коли він їхав на Красну Гору, це під Бахмутом, ми за свої кошти все купували. Все купували. От. Я думаю, це для вас не секрет. Питання в іншому. Я просто розказую, яка виникає проблематика і може виникнути завтра. А вона виникне. Вона виникне. І тут, не дай Боже, загинуть ваші діти, наші діти, це буде горе. Ви будете звинувачувати когось, а в нас завжди винувата у всьому, у всіх гріхах це поліція. Це звичайно. І я виключно в своєму контексті, відповідно до своїх посадових інструкцій, вам розказую, що я нікого не хочу пугати, але на сьогоднішній день у нас раз в місяць відбувається вбивство на основі домашнього насильства. Людина приходить у відпустку, я вам розказую, ви можете це взяти офіційно, подивитися. Людина приходить у відпустку, і це відбувається.
До чого я веду? Тут повинна бути людина, яка працювати на упередження, щоб не щомісяця ми рахували жінок, які вбиті, і покалічені діти, тому що якщо дитина бачить оце все, ви розумієте, що б ми не розказували, що б ми не навчали в школі, це до одного місця. Тому що дитина з кров'ю матері забирає от те все, що відбувається в сім'ї. Виховувати дитину не потрібно. Треба стати щасливим, показувати, як відноситись до матері, а мати відноситься до батька. Оце приклад того, яка буде дитина в майбутньому. На сьогоднішній день, я вам ще раз кажу, раз в місяць це відбувається. Вбивств зросло майже на 42%. Так це ще нічого не, ну, люди не повертали звідти. І ми до цього хочемо, щоб... Ви ж чули про те, що на сьогоднішній день у нас вже підібрано це по території держави для кожного, в кожній школі, щоб був представник поліції. Для чого? Для безпеки. Це перше. Друге. В громаді, щоб у вас хоча б одна людина була, і ви запитували в нього, що ти робиш? Ти на упередження працюєш, ти визначаєш ті сім'ї, де є проблематика. Хто працює в ваших громадах? Ніхто. А ви можете запитати, от я як присутній, ви кажете, ти так гарно розказуєш, так розкажи, що треба робити? На упередження працювати, де є проблема. А ми поки працюємо зараз по лінії 102. Є 102, працюємо, нема, не працюємо. А от треба на упередження працювати. Є механізм певний. Це що стосується домашнього насильства. А що стосується іншої конфліктної ситуації, навіщо присутність поліцейського в школі? Тому що там в школі все видно, що відбувається в сім'ях. Все видно. Це проблема? Ні. Якщо на сьогоднішній день, давайте скажемо так, у нас за рік скоєно там 118 вбивств, а на слідуючий рік у нас буде 60. Це заслуга наша спільна. Тому що люди гинуть не там, не за якихось обставин, а тут в мирному часі. І друге питання – це наслідки для наших дітей. Якщо вона бачить, що це відбувається, і, не дай Боже, батько вбив когось там з рідні, повірте, це на 99% це наш клієнт. Так показує практика. В департаменті виконання покарань, де люди відбувають покарання своє, повірте, там не перевиховують. Не перевиховують. І профілактика завжди була і є найдешевша у всьому світі. Я вам хочу привести приклад, колись я був на одній з нараді, де представники були там прокуратури, Служби безпеки, поліції, ми там хвасталися, як ми проводимо негласні слідчо-розшукові дії. Ну, щоб ви розуміли, це таємна документація незаконних діяння будь-якої особи. А потім піднявся голова суду і каже, я оце вас слухаю, слухаю, каже, я захищав дисертацію. Я хочу вам сказати, що по Колумбії Документували одного наркобарона, який 5 тонн героїну в нього взяли. Так от вони порахували, держава, що один захід таємний був проведений, на який було потрачено 12 тисяч доларів. Так йому санкція цьому наркобарону повинна бути пожиттєво, а дали лише там 3,5 мільйона штрафу. Чому? Тому що затрати держави вони рахують. Ми на сьогоднішній день не рахуємо ці затрати. Ми чомусь підходимо з іншої точки зору. А нам треба рахувати і економити на чомусь. Тому я зразу сказав, що це ваше разове вкладання і вирішення, да, я розумію, теоретично тих проблем, які я вам озвучив. Але ще раз кажу, ця людина буде у вас, вона не треба нам. Кожна громада повинна мати свого ПОГа, і кожна школа повинна мати свого поліцейського. І щоб він там не просто сидів і чимось незрозумілим займатися, а запитати за результати роботи. От сюди запросили і запитали, яка ситуація по одній громаді, другій громаді чи населеному пункту. І ви маєте право надати це питання.
Питання, які ще є?
Да, я думаю, досить, досить затримувати.
Тому я прошу, я ще раз кажу, я прошу підтримати, от, і до 29 числа ми вас включаємо в цей проєкт. І після 15 січня у нас буде оголошений конкурс, ви можете всі, ще раз кажу, брати участь і надавати свої пропозиції до кандидатів. Кандидат повинен бути, як мінімум, пропрацювавши 3 роки в органах Нацполіції. Для чого 3 роки? Тому що за 3 роки людина розуміється на написанні, складанні відповідних протоколів, матеріалів, і вона має певний досвід роботи.
А де ж вони зараз знаходяться, ці люди?
Хто?
Ну, кандидати, де вони знаходяться?
Які вікові обмеження?
Вікових обмежень немає. Тобто людина, яка прийшла з вищого навчального закладу, пропрацювала 3 роки, вона може брати участь. У нас на сьогоднішній день, хочу сказати, в Кіпцях представник Київської області працює, в Острізь Київської області працює. Тобто в цьому конкурсі може брати будь-який поліцейський, який виявив бажання в цьому працювати. От. Розкажу, ось по Іванівці була ситуація, перед війною планували там запустити ПОГ, але враховуючи агресію, там нічого не вийшло. От мені сподобався підхід даної керівниці. Вона сказала, у нас буде сесія, всіх кандидатів прошу приїхати, розказати, що ви будете робити, розказати свою програму. І я хочу подивитися, ви активні люди чи не активні люди. Оце правильний підхід до цього вирішення питання.
Ну да, треба спочатку програму, а потім запросити.
І все.
Ну, так.
І ще питання є?
У мене питання ще.
Да, будь ласка.
А з ким можна поспілкуватися ну, по поводу програми? Програма ця не була ніде.
Програму можна поспілкуватися з представником Чернігівського районного управління. Я думаю, що її можна виправити, це не питання.
Програму ми вам скинули в електронному форматі, це не програма, це проект програми.
Ну, факт в тому, що стоїть питання, зараз його затвердити.
Тобто ви можете коректувати Затвердити.
Ну, дивіться, у мене пропонується такий проект рішення. Давайте, щоб прозвучало всі, що розглянути лист Головного управління Національної поліції Чернігівського району, у якій вказується програма профілактики правопорушень, погодити створення, уважно, погодити створення у Березнянській територіальній громаді офіцера громади. Перший пункт. Погодити введення в 24 році офіцера. Це дасть підстави поліції направляти на навчання людину. Друге питання. Фінансовому відділу розглянути зміни в бюджет на 20 рік для виділення коштів на фінансування забезпечення програми. Орієнтовний, я орієнтовно тут, щоб прозвучали суми, це орієнтовно, щоб не казали, тут стоїть 202 мільйони, це на 2 роки. 870 придбання автомобіля, 110 паливо-мастильні матеріали, ну а 200 до 400 приміщення для офіцера громади. От орієнтовно такі суми, які закласти. Орієнтовно. Фінансові.
Зараз ми не можемо проголосувати за зміни в бюджет.
Ні, В слідуючому році.
У нас ще навіть не затверджено, як ми напишемо.
Я вибачаюся, Ольга Вікторовна, ви як запрошена людина, будь ласка, не перебивайте.
Володимир Михайлович.
Я вибачаюся, ми зараз, вже хвилинку, ми хочемо приймати бюджет, а ми не бачимо цифри. Будь ласка, приготуйте, дайте нам, щоб знати, що
Володимир
Цифри всі давали бюджетній комісії.
Де?
Шановні, дайте, Ольга, дайте вам другий пункт, ще раз уважно.
Ви не були присутні.
Фінансовому відділу розглянути зміни в бюджеті 20, розглянути вже в 24 році.
Це отдельно треба голосувати.
Що?
Те отдельно, це отдельно, все по отдельності, не вместе, не треба, скопом все голосувати. Оте друге питання, щоб прийняти гроші, це отдельно голосувати.
Хорошо, Хорошо, давайте так.
Не треба все загально.
Голосуємо за перше питання. Погодити введення у 24 році в територіальній громаді посаду офіцера громади. Хто за дану? Ну а далі вже буде, яка буде, а це дасть підставу.
Де проект рішення?
Хто за дану пропозицію?
Проект рішення бюджетна комісія давала.
Прошу голосувати.
А при чому бюджетна комісія? А другі, що бюджетні депутати бачать?
Інтересно, ви такі
Проведення у 24 офіцера громади. Просто напишіть там проведення офіцера громади у 24 році. Погодити погодження, введення, погодження. Іменно ми даємо по погодженню. Хто за дану пропозицію, будь ласка.
Бердник. Гальонко за. Димочко. Дмитренко.
За.
Дмитрієв.
За.
Заїко Інна Василівна. Так. Ігнатенко. Кущ.
Мироненко. Полубень. Прядко Андрій Тимофійович. Савкіна Надія Васильівна. Чепурна Тамара Іванівна. Чулкова Олена Тарасівна. Шумний Сергій Олегович.
Ну, уже все равно следующую, ну, уже же як ведеться на следующую сессию, вже будемо вносити зміни.
15.
Тобто ми згоду дали, вже згоду на посаду.
16, так. 16, так. А, ні, 15.
Далі вже, якщо згоду дали, то вже будемо вертати
14 за. Рішення прийнято.
Да.
кошти і все вже.
Один проти.
Все?
14 за, один проти.
Ну, вже ж в січні місяці.